Вітаю! Так, приїхали ще ось такі високоточні, розраховані на високі оберти також. Токарні обертові центра. Бачите, які гарнюні. Конус Морзе 4 та конус Морзе 5. <clears throat> Це в нас тип Б, де форма, тип С з звуженням таким, та тип А. Стандартний, звичайний. <clears throat> Гарні, як бачите, і виконання гарне, шліфоване, все якісне. За детальною інформацією, знаєте, номер телефону є, також Viber, Telegram в особисті можете писати, ціни, наявність, то все уточнюйте.